Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні ми будемо розмовляти із неймовірною жінкою Тетяною Гай. Будемо говорити на різні теми, в тому числі і коли все ж таки нарешті буде демобілізація наших військових. Не перемикайтесь, буде цікаво, ексклюзивно, залишайтеся з нами.
Неймовірна жіноча, красива Тетяна Гай. Вітаємо на нашому каналі. Надзвичайно раді бачити. Хочемо привітати її з пройдешнім святом весни, краси і, звісно, рівності прав. А, бо дійсно це досить таке яскраве свято для усіх представниць, як то кажуть, слабкої статі. Але повернемось до наших <laughs> питань і відразу хочеться дізнатись, коли відкриються вже кордони, бо із настанням а, сонечка хочеться кудись вирватися разом із родиною, а, без війни, без бомбардувань постійних і без тривог. Чи буде це в цьому році, Тетяна?
Маріаночко, доброго дня. Вітаю всіх підписників Астрофеномена. Ви знаєте, я з свого боку також хочу привітати. От ви сказали за рівність, а я хочу привітати не тільки жінок, тому що свято весни – це, якщо ми вже за рівність, то не тільки для жінок, тому що мені хочеться побажати, щоб разом з сонечком розцвітали, наповнювались любов'ю, коханням, щастям і гармонією всі жителі планети Земля. І не тільки жінки, тому що всі мають сяяти, наче це перше, перші промінчики весняного сонечка, які дарують нам не лише тепло, а й надію на нашу швидку допомогу. Ви знаєте, Мар'яночко, мені дуже часто кажуть, що може ти відмовишся від своїх слів на рахунок от перемоги з дня на день, а я не відмовлюся, тому що я не військовий аналітик, я не політичний аналітик, ніколи не дивлюся і не аналізую по новинах, а дивлюся це як відьма. І я так бачу, і я так кажу, і я від своїх слів не відмовляюся. Але ж давайте, мої рідненькі, подивимося, коли відкриються кордони. Чи буде це в цьому році, так як наша перемога? Тепер дивіться, королева чаш, страшний суд іде і е, колесо фортуни. Я хочу сказати, що не лише в цьому році буде відкрито кордони. Кордони будуть відкриті уже до літа. Але що я бачу, все ж таки по семірці мечів будуть все ж якісь обмеження, якісь правила. Тобто ось так ось вільно, як раніше, ми ще поки що не зможемо пересуватися, тому що будуть певні правила. Але те, що ми зможемо зроби, робити це до літа і по карті е, справедливість уже е, виїжджати за кордон е, до літа, це я вам кажу точно.
Тут хочу уточнити, власне, по цьому питанню, а чи будуть відкриті всі аеропорти країни, чи буду, чи просто, власне, знімуть обмеження для чоловіків по виїзду? От тут, мені здається, що для багатьох це дійсно є надзвичайно важливо. Чи летовища все ж таки запрацюють, чи просто буде вільний рух по, по периметру?
А, дивіться, не просто буде вільний рух, тому що я бачила весною відкриття а, аеропорту у Львові. Потім буде відкрито аеропорт у Києві. Це десь до осені. Оце, що я бачила. Ну і можна буде, звичайно, е- пересуватися і так, але ми ж знаємо, як воно полегшує, коли ти сідаєш в літак. Уявіть, ми дивимось в небо, а там летять літаки, які везуть людей по справах, на відпочинок, а не літаки, які прилетіли вбивати нас і наших дітей.
Дуже такий позитивний прогноз, як на мене, <clears throat> про те, що дійсно таки вже із літа, і з осені ми будемо мати можливість літати в літаках, і це не може радувати багатьох. Ну і, власне, відповідно до а, цього прогнозу, чи завершиться воєнний стан цьогоріч, чи все ж таки він буде продовжуватися, попри те, що, можливо, зможуть відкрити а, повітряний простір?
О, яка гарна карта помірності, обнулення йде. От мені йде, що так, військовий стан, і я це вже не вперше, до речі, дивлюся, і зараз карти мені підтверджують, дійсно закінчиться. Також знов мені по шестірці і семірці мечів кажуть, що все ж таки певні регіони будуть залишатися м, якби в стані е, такому, але якось теж обмежено, обмежено. А, тому а, я хочу сказати, що м, однозначно буде порушено все, і військового стану в Україні не буде вже в цьому році. Хоча деякі території ще будуть, якби, знаєте, під покровом цього, але це потрібно теж для нашої ж безпеки. Тому що, Мар'яночко, хочу сказати і ще раз повторитися, що я не бачу закінчення війни і нашої перемоги так, як вона має бути за якимись канонами, нормами чи правилами. Вона завершиться абсолютно неочікувано для всіх. Не чекайте якихось мирних договорів, не чекайте якогось, знаєте, фізичного такого, як насилля, як перемога. Ну, як закінчуються війни, да, зазвичай. То не забувайте, що ми зараз в ері Водолія. І такого закінчення війни за нормами і правилами не буде.
Тобто це буде раптово, несподівано і в той момент, коли ми навіть цього не чекаємо. Чи правильно розумію?
Давайте подивимося. Хочу ще раз перевірити просто сама навіть для себе. Хм. Однозначно так. Ну і мені знову показує, що це буде до квітня. Розумієте? До квітня. Не до Пасхи, не до дев'ятого травня, не там ще там багато-багато років, як говорять. Ні. Це буде до квітня. Ось зараз. Цього вже можна чекати. От прям набиратися цього весняного, сонячного настрою і чекати, просто затаївши подих.
Дуже хочеться вірити і будемо вірити, і віримо в те, що дійсно це вже відбудеться ось-ось, і нам доведеться пережити буквально один місяць. Мені здається, що навіть погода сама дає якісь певні знаки. Так, я жартую останні дні і говорю про те, що а, березень вирішив не приходити і відразу владу віддати квітневі і травневі, і, власне, немає цієї березневої прохолоди. Я думаю, що...
А як вам, до речі, Маріаночко, падіння хреста на Печерській лаврі за сорок днів до Пасхи?
От От, власне, до речі, на рахунок цього я також хотіла подивитися, що це символізує.
Це дуже.
Багато хто говорить про те, що а, це певний знак про завершення війни, а дехто говорить, що навпаки, це про активну фазу продовження війни, тому що напередодні, а, власне, вторгнення, десь падала ялинка, а, десь відбувались інші аномалії, які були, ну, як знаком.
І теж падав, впав хрест на Софіївській. Спочатку, от коли почалося, теж впав хрест на початку війни. Тобто тут треба дуже, от я зараз говорю, у мене просто мурашки, розумієте? А тепер дивіться, хрест впав, там було падіння хреста на початку на Софіївській, де Київський патріархат, да? Тобто падіння якби напад на Україну, тому що там Київський патріархат. А це впав на Лаврі, де Московський патріархат. Хрест – це знак долі. Тобто повалення московського всього, що може бути. Рашистського. Уже ось неочікувано, коли ніхто не очікує цього. Ви ще звертайте, де він падає, і не забувайте, хто бореться за лавру, хто там засідав в лаврі, скільки там ДРГшників ховали в лаврі. Хоча це пам'ятка культури, української культури. І з часом вона також буде під Україною, у владі України, тому що це наша пам'ятка культури. А той хрест, який впав саме там, тут дуже важливо провести оцю аналогію, де на початку впав, тому що кажу, там Софія – це Київський, і де зараз впав. Дуже важливо, зверніть на це увагу. Хрест – це знак долі.
І показують, що падіння рашистської, я навіть не назву, просто рашистів усіх, уже ой як близько.
Спасибі, спасибі, Тетяно. Рухаємось далі. Дуже цікаве питання, яке неодноразово писали в коментарях під попередніми відео і наші глядачі. Чи завершиться процес мобілізації цьогоріч в Україні?
Дуже швидко по колісниці. Різко карта сонця так завершиться. Але все ж таки, дивіться, примусова мобілізація завершиться до травня місяця. Але буде мобілізація за бажанням, за контрактом, за оплату. Тобто зміна, бачите, по карті ем, смерть, зміна ситуації. М- але вона закінчиться. Тобто за бажанням можна буде вступити там до лав армії, бути мобілізованим, служити, тому що те, що я бачила, наша Україна після перемоги все ж таки уже не буде такою, як була до цього. Але і це, Мар'яночко, і добре, тому що маємо такого сусіда, який ще все ж таки, вони ж ні про що більше не думають, вони будуть знову копити сили, збирати, вони не лишать нас у спокої. Вони лишать нас у спокої тільки тоді, коли ми будемо озброєні до зубів, коли наша армія буде найсильніша, коли країна все ж таки, як би це не хотіло, я можу вже це говорити, буде мілітаризована. Знаєте, хочете миру, готуйся до війни. Ось так буде і в нас. Але служити в армії буде престижно, буде так знаково. І знаєте, що я бачила ще, що не кожен зможе туди потрапити.
Це дуже цікаво. Цікаво. Ну і, власне, звісно, за три роки повномасштабного вторгнення багато чоловіків, які мріють про повернення додому із окопів, мріють про демобілізацію, коли вона може відбутися, чи це станеться в цьому році, чи це станеться в наступному році. Пропонуємо подивитися.
Чи буде демобілізація? А, карта Імператор. Дивіться, мобілізація буде відбуватися поступово, поступово, але вона точно буде. Тобто буде йти як заміна, будуть повертатися. Але ви знаєте, що я бачу? Багато людей після перепочинку все ж таки не зможуть вже бути без зброї в руках. Ну, це буде як їхнє, знаєте, може це вже буде не війна. Так, не може, а вони будуть просто навчати, розумієте? От, тобто вони повернуться, можливо, відпочинуть, можливо, реабілітуються, так? От, але згодом більшість з них все-таки однаково захоче повернутися в армію. І, якби, знаєте, зробити це вже не просто як своїм обов'язком, а як своїм призванням, як своєю, знаєте, як такою роботою.
Тобто до цього все йде. Отакі у нас е, захисники і захисниці, Маріаночко.
Дякую, дякую, Тетяно. І один активний, активне питання і важливе питання – допомога від Сполучених Штатів. Чи буде вона відновлюватися, чи очікувати її, чи зможемо ми відновити стосунки з Дональдом Трампом, чи все ж таки це певна якась, можливо, гра?
Це не лише гра, я про це казала, це все, що ми бачимо зараз, це ілюзія. Я вам більше, Мар'яночко, скажу, що я не бачила, що нам дійсно припинили поставку зброї. Це все на око ворога, щоб е, обманути ворога, старого діда Путіна, розумієте? Я не бачу, щоб нам припинялося, повірте мені, тому що ось іде в мене і король мечів, як на нашу сторону, так, і шестірка мечів. Тобто ми це маємо, просто про це не говорять. Взагалі, от те, що зараз відбувається на політичній арені, оті новини, які спостерігають, це, ну, це така ілюзія, постійно йде карта ілюзії, постійно, розумієте? Тому що ворога, бачимо, що ворог потужний. Я про Рашку зараз кажу, не варто його недо-, недооцінювати. Він все життя копив, у них там туалетів немає, так? Бояришник п'ють, хати позаростали кропивою, але вони збирають на зброю, на солдатів. Ось такі вони. І ем, перемогти такого ворога теж нелегко. Його потрібно перемагати певним обманом. Що ми зараз робимо? Будь ласочка, не панікуйте, вчіться читати поміж м, строк. От що сьогодні зранку я от прокинулась, теж прочитала, що а, Трамп сказав, що на цьому тижні відбудуться дуже масштабні події, і вони відбудуться. І будуть кращими для нас. Тож не хвилюйтеся, не вірте тому. От бачите, як навіть з тими старлінками, і там і роз, з розвідданими. Ну дивіться, мої хороші, ми, ворог атакував е, всю Україну декілька днів, атакував жорстко. Але ми відбивали, скільки шахедів, скільки ракет ми відбивали. Якби в нас цього не було, ми не змогли би це робити, розумієте? Можете сказати, що в нас є запаси? Так, можливо, є. Але повірте, те, що ми бачимо, це ілюзія. І я від своїх слів не відступлю.
Тетяно, і, власне, про важливі події вже цього тижня, як відбудуться перемовини у Саудівській Аравії. А деякі представники а, медіа Сполучених Штатів Америки заявляють про те, що буде не тільки наша українська сторона, а ще й офіційні представники із Ерефії. Чи дійсно вони приїдуть, чи дійсно це буде а, потрійне обговорення певне якесь, чи сторона Америки буде комунікувати тет-а-тет із нами і окремо із рашистами?
А давайте, я, до речі, ще не дивилась. Давайте подивимось ексклюзивно, чи буде присутня російська сторона.
Вони хочуть бути присутніми. Боже, які цікаві карти випали. Туз, дивіться, туз чаш, туз пентаклів, карта закоханих, але і карта двійка жезлів, як примус. Тобто я бачу, що все ж таки хтось буде присутній для того, щоб якби піти, знаєте, добровольно-принудительно на ті умови, які будуть виставлені. Е, тобто їх будуть принуждати до чогось. Ну, хтось присутній там точно буде. Це буде дуже цікава зустріч. І, і просто такі, та тут така комбінація карт падає, що каже, що нам, що це буде така зустріч, ну, знаєте, як рокова, після якої от там вийдуть, і ми всі такі: «О!» Ось так, розумієте? Ну, карти просто от до мурах. Я от зараз дивлюся, і ще й Верховна Жриця додалася. Дуже цікаво, дуже цікаво, але все ж таки представники із ем, Рашки там все ж таки будуть. Я не бачу, чи будуть вони присутні там, в цих переговорах, але там вони будуть.
І дуже хочу ще на завершення нашого ефіру подивитися, в тому числі, які дати до кінця березня є небезпечними для українців. І в тому числі, якщо ми можемо проглянути міста, в яких містах дійсно кому.
А, Маріаночко, дивіться, чи рахую це зараз не зовсім доречним, скажу чому. Зараз три найближчі дні будуть дуже небезпечними для всієї України. Не можна, я продивлялася, от знаєте, ми завжди дивилися по містах, їх було легко проглянути. Зараз це проглянути фактично неможливо, тому що немає, знаєте, таких рішень. Тобто ворог цих зараз три дні буде бити по всій Україні, а потім в мене йде, от знаєте, після п'ятнадцятого числа в мене йде тиша. Значить, тут іде ще вплив якогось людського фактору, вплив вирішення якихось питань, розумієте, які не дають нам проглянути. Ось зараз цих три дні я би рекомендувала всім е, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, всім: Західна Україна, Центральна, Південна, Північна. А потім я бачу стишення. Мар'яночко, от так, дивіться, за всі три роки, за всі три роки повномасштабного, коли було дуже легко продивлятися міста. Три дні. Не знаю, коли е, вийде в ефір наш запис, м, але ось три дні потрібно бути е, обережними всім жителям всієї України.
Тетяна, ну і, власне, президент США Дональд Трамп висловив занепокоєння щодо загрози ядерної війни. Він заявив, що ця небезпека є найсерйознішою для людства і може статися завтра. Ми розуміємо, з яким ми сусідом, горе сусідом ми проживаємо, проте, чи дійсно є величезна загроза і чи дійсно є занепокоєння після цих слів, я пропоную подивитися, бо і розклад про те, що три дні далі не бачу, і настанови Трампа щодо ядерної війни, я думаю, що можуть дійсно дуже багатьох злякати. І відразу, скажімо так, наперед, коли будуть наші глядачі писати, можливо, це буде ядерна війна, пропоную відразу це переглянути.
А, Мар'яночко, я бачу тільки повішений зміну ситуації. Я бачу тільки карту мир, що означає і п'ятірку жезлів, що означає і вже домовленості, домовленості, які є, яких не відмінити. Е, Мар'яночко, я хочу вам сказати, що не бачу я ядерної війни і ядерної загрози.